Скільки калорій у воді?
Скільки калорій у воді? 10.
Ще трохи подумай.
0.
Нуль, супер. А відкривай найвищий бокс, дивись, що там всередині знаходиться, і показуй.
Часы.
Забираєш чи йдемо далі?
Ідемо далі.
Йдемо. Ти азартна людина?
Так.
Зараз подивимось, куди тебе приведе твій азарт. Хто швидше проповзе 100 метрів? Черепаха чи равлик?
Черепаха.
Вау! Чому ти так думаєш?
Ну, черепаха быстрее.
Ну окей, відкривай другий бокс, дивись, що всередині знаходиться. Це у нас зволожувач повітря.
Ідемо далі.
У кого найбільше підписників в інстаграмі?
Кріштіану Рональдо.
Роналдо, молодець. Відкривай третій, передостанній бокс, дивись, що там. Це джойстик, який допоможе тобі грати в ігри, так сказати. А забираєш чи йдемо далі?
Ідемо далі.
Який найвідоміший злодій в кіно усіх часів?
Чародейка.
Чародійка? Ні, дивись, «Зв'язних воїнів» дивився?
Да.
Хто там найбільший злодій, так сказати?
Робот этот с ушами как.
Трохи не він. Хтось, хто вдягнений повністю в чорне і має маску на обличчі.
Чуть-чуть забыл, но я смотрел 2 недели назад.
Так. Окей, я підскажу тобі першу частину слова. Дарт.
Дарт Шнегер.
<laughs> Ні, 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 ні. Бетмена дивився?
Так.
Хто у нього найголовніший, так сказати, його противник?
Человек-паук.
Ще варіант.
Шейк.
Давай тобі прям, ну, останню підсказку, прям таку явну. Це клоун, але як клоуна звали?
Оно.
В Бетмені.
Клоун, клоун.
Джокер.
Джокер. А, фильм мы смотрели, Джокер.
Джокер, молодець.
Джокер.
Відкривай останній бокс, дивись, що там знаходиться всередині. Діставай. Що у нас тут?
Телефон.
Ти мріяв колись про новий телефон?
Но у меня есть сенсорный.
Давай, тюню.
Дякую. Слава Україні, все буде добре.
Героям слава.